І всім привіт, з вами Ліп, і сьогодні, друзі, в нас чергова серія по Роблоксу, а саме Toilet Tower Defense, як ви її любите, звісно що, ну, як без цього, як без Toilet Tower Defense, вашого улюбленого. Давайте знову загляну я, як завжди, на пошту, дивимось, що ви тут <laughs> нам наскидали. Отож, бо, й воно, можна ліпрікона і всі геми, якщо не жалко. Жалко, братан, сорян, но жалко. Можна грін, але в мене тільки один грін, бро. Ну, типу, дякую, звісно, за крейтик, але не. Свого гріна, якого мені подарили, я не можу. Оу, ще одного Санту кинули. Вау. Ще мені Владислав кинув одного Санта Тівімена. Капець, дякую тобі, бро. Жесть. Ще July Crate, Camera Woman, класичний cameraman. Бро питає, чи цей, чи мені не треба юніта, який дає шістдесят к дамагу в секунду. Звісно, треба. <laughs> Катана Speaker Woman, дякую. Ну що ж, друзі, дякую вам всім за подаруночки. Всі, хто надіслали, попали в відосик, а ми зараз будемо продовжувати наш відос. Дивіться, в нас залишилось лише три крейта, тобто два July fourth крейта і один Time Crate. Але, знаєте, я тут дивився недавно новини і сказали, що Clock Event завершується, Clock Event стає вже останнім. Тобто це останній день, коли я граю Clock Event. Давайте ж зайдемо до нього і подивимось, що тут відбувається. Так, по-перше, зайдемо в магазинчик і перевіримо, що в нас тут по місіях. Чи виконали ми весь Game Pass? Звісно ж, ні. Звісно, в нас тут ще купа всього, дуже багато реально завдань, які ми не виконали, але що зробиш? Що я зроблю? Забираємо тридцять гемів, забираємо Endless X P Boost і все. Ну, в принципі, в магазинчику не появилось нічого нового, нічого цікавого, але, друзі, так як сьогодні останній день, коли можна зіграти ще в Time Clock Event, я зайду в нього, щоб ми потім могли згадувати, як ми в нього грали, коли його ще не забрали. Тому заходимо, звісно, що в Time Factory і стартуємо. Такс, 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 у нас тут треба ставити зелений лазер. Ну, звісно ж, треба. Ну, звісно, куди ж без нього? Він у нас самий крутий поки що. За сто п'ятдесят всього лиш баксів ми можемо поставити чувака, який буде паяти всі початкові хвилі, бо він імба, жорстка імба. Ой-ой-ой, так, я ставлю бігом Санту, бігом Санту, бігом. Друга хвиля пішла. Тойлет звичайний вилазить на сто п'ятнадцять хпшок. Ми його знищуємо одним пострілом лазера, оцієї лазерної указки, яка вмонтована в нього в руку, і це просто неймовірно. Вау! Просто шок. Просто шок, народ. О, триста п'ятдесят е, баксиків є. Це чудово. Треба ставити ще одного Санту Тівімена, обов'язково і швидко, бо далі треба ще одного ставити. Теж обов'язково і теж швидко. Тому чекаємо, поки він знищить цих туалетиків, і зразу поставимо Санту. Звісно, що Санта це топ. Це Санта це топ за свої гроші. У, там spider тойлети пішли, а мені вистачило якраз грошей поставити третього Санту. Хорошо. Чудово, прекрасно, неймовірно. І залишається тепер качнути його хоча б ще на один рівень і додати трошки йому дамагу. Хоча, навіть не знаю. Так, я думаю, я його качну, нехай він зупиняє ці хвилі, що зараз йдуть. І займуся прокачкою тим часом Сант, щоб ми вже мали гроші собі нормальні. І могли ставити того самого Годлі чувака. Бо Годлі це максимально Хороший персонаж. У нього дуже великий урончик, і він дуже імбовий чувак. Воу, як цей лазер гарно справляється. Ну я просто шокований. П'ята хвиля, а йому вони просто, ну взагалі, пофіг. От реально, йому все одно на них. У мене завдяки ньому є шанс прокачати Санту. І ще одного Санту, і потім ще одного, і ще другого, третього, четвертого, п'ятого, шостого, сьомого, восьмого. Коротше, <laughs> їх тільки три. <laughs> Ладно, я пожартував. Мені треба ось оцього, оцього челіка поставити буде. Бо це самий важливий челік. Ладно. Поки що я витрачаю всі гроші на прокачку Сант. Я марнотрат? Трошки ні. Ні, я не марнотрат, я просто інвестую в своє майбутнє. Розумієте? Ось так от. Бо мені треба дуже багато грошей буде потім. О, ларджі полізли на тисячу сімсот п'ятдесят хпшок, непогано так. Оу, shit, bro, вони такі непогані, кстати, я вам скажу чесно. Аби хватило йому сили з ними цей розібратися, бо я не хочу ще одного ставити, якщо чесно. Ну, походу, що доведеться, скоріш за все. Побачимо зараз. Да-да-да-да-да. Бачите, отакі, отакі от справки сталися. Отаке, буває. Отак от і качаємо його сюди. І буде тепер два лазера паяти одночасно. А що зробиш? А я нічого не зроблю, тому що в мене вибору і нема так-то. Ладно, качаю я цього лазера тоді отак от ще раз. Та і цього можна качнути, не знаю. Ну поки що не бачу сенсу його качати, він просто на добівку стоїть. Буде довалювати тих, хто залишився. А от Сант є сенс качати ще й дуже великий. Сьома хвиля, до речі, нам потрібно би вже підфармлювати на годлі. Але якщо я навіть його зараз поставлю, я ж не зможу його качнути так, щоб він доставав вже сюди. А мені дуже це треба. До речі, з босами цей грін лазер розбирається, хоча в нього лише третій рівень, і ну, він їх комплітає на easy. Туалклави, боси, з ними теж розбирається грін лазер. Оце імба. Я не знаю, де його взяв цей мій підписник, який мені його подарував, но це реально супер крутий перс. Максимально чіткий. Мінус два боса зараз буде, дивіться. Просто провіряйте. Дивіться, отак от, от паяє, паяє, паяє. Хорош, молодець. Оуч! Вони все ж таки його пройшли, знаєте. Не дуже приємна ситуація відбулася, але тим не менше, я думаю, це і зараз з ними справиться. Побачимо, звісно, але я думаю, що повинен, повинен, повинен він їх перемогти. Е, бо я ж не хочу ще одного ставити. Звісно ж, я не хочу. Блін, щось... А, їх там три! Нічого сі. Ладно, я його качаю все-таки. Довелось прокачати. Якби я його зразу прокачав, він би ще раніше їх почав паяти, бо це щось занадто вже. Три боса по двадцять ка. Ну ладно, зібралися з ними. Все одно мені на цих босів. Вони слаб... слабаки просто. Вонючки. Мініганчики погнали. О, тут вже навіть оцей лазер чуть-чуть допомагає йому. <laughs> На углах. <laughs> Непогано так. Ой, цей паразит! Ой, цей паразит вонючий. Ти паразит, іди звідси. Паразит, вбийте паразита, народ. Паразита треба добивати. Давай, давай, давай. Жесть, як, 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 як з ним, як, як з ним розібратись, з цим паразитом? Цей паразит три тисячі шістсот хп має. Уф, який жорсткий чувак, цей паразит. А, а, получив, получив, получив. Так, це дванадцять п'ятсот хп. дванадцять п'ятсот. Ой-ой-ой, два, два, три мінігана проходить чи що? Я не поняв. Ні, не повинні пройти, не повинні пройти, поки що їх забирає грінлазер. Ну, Напружена обстановочка, друзі. Давай, добивай їх, будь ласочка, давай ще чотири, п'ять, шість тисяч хпшок десь тобі залишилося знести. Ну, я думаю, він впорається через те, що, ну, це грін лазер, як не як. Да, він молодець, він красава, просто супер молодець. Впорався ідеально. Е, далі я не знаю, що мені зараз робити. Е, мені здається, що варто все ж таки качати їх. Качати їх і, і да. Тому що це десята хвиля, і тут полізе по-любому якийсь бос. З яку, якимось, якоюсь кількістю хп, друзі, я не знаю, я ж заговорився. Ой, джетпак поліз, та ладно, все. Я тоді отак ставлю, бо прокачка тут зараз дуже важлива для них. Давай, розібрався з джетпак полісом одним, розібрався з джетпак полісом зараз другим, майже розібрався. Давай, розбирайся з ними, бро. Є, я думаю, ти впораєшся. Звісно, що ти впораєшся, бо ти єдине моє спасіння, бро. <laughs> Жесть. Ладно, я прокачую тоді поки що ще Санту, бо зараз оце, оця хвиля закінчиться, мені треба гроші. Мені треба багато грошей. Ще мутант поліз. Ах ти ж така гадіна. Пішов звідси геть. Ми проти мутантів. Я, я, я проти оцього, що, оцього нападу. Що це таке відбувається? Такс. Дивіться, ну я, я качаю. Я прокачав, коротше, оцього лазера за тисячу п'ятсот, щоб він зносив теж цих мутантів, бо мені вже треба хелпа конкретно, народ. Треба трошки рівномірно їх прокачувати, бо не вистачає мені трошки сил, якщо чесно, да. Тим не менш, тим не менш, розбираємося із е, цими що в очках, і з оцим паразитом гарно розбираємось. Все чудово поки що йде максимально. Ну, я радий. А тепер саме час поставити godly персонажика, який зараз буде моментом, коли ми розділимо нашу гру на до і після, друзі. Да, отак я його тут розміщаю, і тепер мені треба назбирати багато грошей на те, щоб прокачати, щоб він діставав на всю оцю от позицію. Оуч, кіт, кіт, кіт поліз. <laughs> Знищили кота, слава Богу. Так, тут босики погнали вже. Нічого собі босики, барбосики. На двадцять шість ка кожен. п'ять штук таких. Непогано, непогано. Ну, лазери справляються поки. Я в лазерах своїх і не сумнівався ніколи, якщо чесно. Да, оцей лазер, він їх просто класно добиває. І тепер у нас є гроші на прокачечку оцього неймовірного Godly Upgraded Titan Cinemaman. І тепер треба знову чотири ка, які я витрачу на його чергову прокачечку до третього рівня, який йому дасть ренжу, яка дозволить хоча б якісь... Ну, він, він і так вже тут буде трошки крити, по ідеї, якщо я не помиляюся. Ну, провіряємо, провіряй. Да-да-да, він починає, він включається. От це мені потрібно було. Це мені вже потрібно було дуже давно, насправді, але він включився тільки на даний момент, тому... Ну що ж я зроблю? О, він ще тут, по ідеї, повинен трошки діставати, але це вже побачимо, як повезе народ. Дивіться, якщо зараз якісь дойдуть туди, а скоріш за все вони дійдуть, оці дуал блейди, то ми побачимо, чи дістане наш Сінемамен до цієї доріжки, по якій вони пройдуться. А ну-ка, провіряємо, провіряємо, давайте. Ну там же ж нього ренжа чуть-чуть дістає. Повинен, ну повинен же, добро. Ну що ж це таке? Капець, все-таки не дістає, на жаль. Дуже шкода. Так, давай, добивай їх, лазер, лазер, я ж тебе благаю. Ти ж єдина моя надія. Остання надія. Ще два дуал блейди залишились, ну вони вже майже всі добиті. Давай, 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 давай. Ну там фігня хпшок осталось, народ. Давай, давай, давай. Хух, на самій останній позиції.
Це було максимально напружено і потно, друзі. Но ми це зробили і тепер качнули свого godly персонажа на третій рівень. І тепер ми можемо нормально зносити ці хвилі, які будуть лупашитись. Отак от, отак от він їм тепер хелпує дуже гарно. Все, мутанти вже навіть не виходять з свого спавну майже, крім цього одного на вісімдесят вісім ка. Але нічого страшного, в принципі, по кайфу зараз все відбувається. Мені подобається. Мені подобається те, що тут відбувається. От прямо дійсно, друзі, дивіться, все, кайф. Качаю я Санту, п'ятнадцята хвиля пішла. Полізли джетпак поліцейські тойлети, але це не проблема. Головне оцього магнета знищити, бо в нього сто п'ятдесят п'ять ка. І що ж ми йому зробимо? Побачимо, що ми йому зробимо. Ну, поки що зносимо не прямо сильно. Десь, ну, ну трошки, ну трошки зносимо, звісно, але слабовато, слабовато. сімдесят п'ять ка залишилось, давай, давай, добивай, добивай його, добивайте, будь ласочка. Повинні справитись, повинні, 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 я впевнений в них. В їхніх силах не можна бути невпевненим, бо, ну, це важливо, бути впевненим в своїх персонажах, щоб вони знали, що, що їх тут поважають. Давай, давай, добивайте, я, я. <laughs> Це я так проспамив, щоб мені швидше нарахувались грошики, понімаєте? Вот, власне. І я качнув Санта ті ві Мена. Ой, я случайно прокачав два рази. У то я лушпень. <laughs> Ладно, я витратив три штуки випадково, чисто. Буває. Оу, вибуховий, вибухові flying тойлети погнали, але ну, аж третій тільки зміг усипити мого лазера одного. В принципі, добре. В принципі, хорошо йдемо. Я вважаю, що ми справляємось чудово. Так, е, гласисів звичайних збиваємо. І залишився Dual Blade. В принципі, теж на easy повинен бути. Повинна бути ізічна проходочка, друзі. Да, це таки є. Ще один вибуховий. Вроді один, да? Ну, ну да. І ще токсич. То це, то це жесть, це не чесно. Чого вони так влітають в моїх роботів, в моїх юнітів? Це не чесно. Ну, ці вакуумні, вони такі прикольні тим, що вони крутяться, і їх встигаємо трошки забивати, щоб вони не проходили далеко. Це чудово, да, да. Зараз буде три тисячі доларів, і я швиденько качаю Санту. Є. Ще один залишився за три штуки, і далі у них останній level аж за шість. Так, з вакуумного добиваємо. Є, хорошо. І тепер у нас задача прокачати цих Сант до максимального рівня, але тим часом і підготуватись до двадцятої хвилі, бо на двадцятій хвилі явно вилізе щось сильне. І нам треба гроші, щоб качнути оцього godly чувачка. Що там полізло? Коти, cat тойлети. Ей, капець. Вони такі швидкі, до речі, що мене це прям роздражає, друзі. Но ми встигаємо їх забрати, бо лазери теж не повільні. Spider Toilet з турелькою під низом. Цікавий такий персонажик. Непоганий, я вам скажу дійсно. Є, ми забрали цю хвилю, і тепер в нас є кошти, щоб зробити оцю важливу прокачечку, народ. І ми її зробили. Тепер наш Godly реально дійсно годно працює. <laughs> Godly працює годно. Це чудово. Я задоволений його роботою і його ренжою. Але на максимальному рівні в нього ренжа буде набагато більша. Набагато, набагато, набагато більша. Ех, ще би вісім тисяч підфармити, я би був дуже задоволений. Але, тим не менше, і зараз я задоволений. Не, не дуже мало. Так сильно задоволений доволі, да. Хух, пішла зараз двадцята хвиля, друзі. Дивіться. Вилазять спочатку босики, В кількості, скільки там, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, ми зараз вже з цих початкових розбиваємо. Далі йдуть бос тойлети два нуль, аж цілих три штуки. Що за ними піде, цікаво. Чи це все? Це все, що вилізло? Ну, в принципі, ізічна хвиля, я б сказав, даже дуже ізічна. Реально ізічно, народ. Ладно, тоді що ж, я качну одного вже Санту на максимальний рівень, нехай він буде максимальний у нас. Бо цю хвилю ми реально настільки easy розбиваємо, що я навіть не очікував. Я думав, це буде набагато важче. Що, типу, ідея двадцять перша повинна бути простіша. Але тут вилітають набагато сильніші юніти, еуч. Йоу, літаючі ракетні лаунчери, і ще й ого, скільки їх. Ші, та капець, і ще й ці джетпак поліцейські. Це підстава! двадцять перша хвиля виявилась сильнішою, ніж двадцята, це не чесно. Але ми, по ідеї, її розбиваємо. Я, я сподіваюся, ми ж її розіб'ємо, да? Скажіть мені, що це правда, що ми дійсно її розіб'ємо, бо, ну, мені це, це важливо, дуже важливо. Так, все, качаю Last Santa на max level, і тепер у нас є можливість зробити отаку от штуку, як накопичення, друзі, щоб накопичити на прокачку оцього Сінемамена і зробити йому плюс п'ятнадцять ренжі на наступному рівні. Ото буде реально задоволення. Ну, а реально щось і двадцять перша, і двадцять друга такі жорсткі хвилі. По ідеї, це ж мали бути хвилі для фарму. Ну дійсно, як мені тоді фармити? Якби от, от у мене якби не було Сант і не був от такий прокачаний цей godly чувак. Це ж взагалі щось дуже-дуже підозріло. Де баланс? <laughs> Так, ну Rocket Toilet, все. Rocket Toilet, все. І прокачуємо цього титана на плюс п'ятнадцять range. Народ, подивіться, подивіться, він вже дістає до самого спавну. А це не може не радувати, бо нам залишилось ще кілька прокачечок, і він буде фуловий. Ото мені дуже вже подобається. Так, ну тим часом тоді я пропоную зробити ось цю штучку. Ось цю штучку, знаєте, я думаю, ви знаєте, про що я і чого я так роблю. Отут о, десь я його кину, напевно, да. Отут, отут, о, отут, о, да, отак от. І качну зразу на... Ні, мені не вистачає, щоб зразу на max level качнути, но я думаю, ви розумієте, для чого я це зробив. <laughs> Щоб тепер мої персонажики набагато швидше працювали. Да. І тепер я в оцю ренджу накидаю йому ще титанів, коли в мене будуть вже цей прокачаний на максимальний рівень. Коли я цього лазера заберу, вже продам. Хоча я не знаю, чи варто його зараз продавати, бо я вклав в нього вже немалу таку суму, і економіку не хочеться псувати. Тому поки що буду займатися, звісно ж, прокачкою Сінемамена, а там вже буде видно. Хоча я думаю, що на цю взагалі карту вистачить три повністю прокачаних отаких Сінемамена і все. Абсолютно повністю вистачить, навіть без бустерів і так далі. Просто щоб було три в ряд, і вони все, і вони би забирали все максимально жорстко. Оу, народ, сорянчик, я чуть-чуть виходив. І тепер в мене є гроші, цілих двадцять дві тисячі. Ну, я витрачаю лише двадцять з них на те, щоб прокачати нарешті нашого godly персонажа на max level. І його ренжа тепер сягає шістдесяти п'яти клітинок. Як ви бачите, це криє реально, ну, пів карт. Ні, ладно, не пів, ну, четвертину карти точно. Тому це кайф, це кайф. І нам пора вже ставити нового. Е, точно, що пора. І я думаю, що ми його поставимо десь сюди, отак, приблизно, для балансу.
В принципі, було би непогано, чого ні. Да, отут я його так кидаю. І тепер займаємось його прокачкою. Да, да. Я думаю, що можна. Ні, ще, ще не можна ставити автоскіп. Ну, коли я його качну на четвер... Ні, на п'ятий рівень, тоді можна буде, да. Small Magnet Scientist Toilet отримує просто по своєму туалетному верхові повний крендик. Хе-хе-хе. Хорошо. Так, четвертий рівень є, тепер залишилось вісім ка на п'ятий. Хорошо, хорошо, хорошо. Гліч поліз, гліча забираємо. Далі ці Rocket Launcher теж получають по голові. Конкретно розбиваємо їх. Хорошо, хорошо, хорошо. Magnet тойлети погнали також. Оу, вісім ка, чудово. Тепер я включаю автоскіп і не боюся, що хтось пролізе мені в труси, а точніше в мою Clock Base Portal. <laughs> Хорошо. Я думаю, що ніхто до неї вже не пролізе, через те, що ну два godly чувака, їх просто не пустять ніяким чином. Але в будь-якому разі ми це побачимо прямо зараз. Ух, так, ще десять ка залишилось назбирати і качнути нарешті цього сінемам. О, все, ні, ще не хватає чуть-чуть, три тисячі не хватає. Давайте, давайте, давайте фармим. О, що це за маленькі такі тележки, подивіться. <laughs> Toilet car. О, все, в нас хватає на прокачечку. Є. Прекрасно. От зараз просто все прекрасно йде, народ. Мені прям дуже все подобається. Я задоволений тим, як працюють мої godly персонажі. І, в принципі, кайф. О, якийсь триголовий чел. Що це таке? Triple Flying Jetpack Toilet. Хе, прикольний. О, це що таке? Toxic Mutant Toilet. Збільшений якийсь прикольний теж. Мені вони подобаються, в принципі, як виглядають, але ми розуміємо, що це наші закляті вороги, яких потрібно знищувати, тому до них ніякого жалю немає. Так, нам треба розмістити в зоні дії нашого бустера кидешок. Оцього чувака, але щось тяжко. Отут. О, піде? Да, піде. Хорошо, прокачуємо раз, два. Ще зараз три буде. Да, три. І чекаємо далі. В принципі, Welder Toilet теж отримує по голові, Small Magnet Toilet. Small, кажу Small. <laughs> Так, Massive Buzzsaw теж отримує зараз по башці. Їх аж три штуки вилізло, непогано так. Но мені, в принципі, вони не складають ніякої конкуренції, оскільки це easy персонажі вже для мене. От реально easy. Максимальні просто. Лопушки. <laughs> До речі, друзі, це ж після оцієї штуки, після того, як зникне оця clock обнова, clock івент, ми зможемо грати в новий івент, літній якийсь там буде. Тому я думаю, ми про це обов'язково випустимо відосик, а ви не забувайте підписатися на канал, поставити дзвіночок і натиснути лайк, щоб вам нові відео приходили, щоб вам приходили ці сповіщення і ви дивились нові відосики, якщо ви, звісно, хочете їх дивитися. Magnet Scientist Toilet три нуль пригнув моєму лазеру на голову. <laughs> Що це таке? Що ти робиш? <laughs> Треш якийсь вообще. Ну от, зараз я ще третього Godly качну на максимальний level, і все. І їм всім клямка. Взагалі без проблем. сорок третя хвиля, до речі, а нам ще залишилось сім. Та я точно казав, що з трьома цими Godly можна пройти на автоскіпі його все. Абсолютно без проблем. Дайте мені просто три Godly зразу full качнутих, отако розміщених. Даже можна без бустера кидешки. І просто включайте автоскіп і тако з першої хвилі. Вони винесуть все. <laughs> Вони реально винесуть все. Але так як в мене зараз є все одно лишні гроші, то я думаю, що варто ще одного влупити. Просто не паритися. В принципі, куди мені тратити інакше ті гроші, як якщо не на них. Mutant Assassin Toilet Small Magnet Toilet, Magnetic Scientist Toilet три нуль, аж два штуки. І всі вони просто нічого не можуть зробити. Вони просто якісь абсолютно легесенькі для мене. Максимально легесенькі. Це просто easy челіки, просто максимально easy. До речі, якщо вам цікаво, яких нових персонажів додадуть в літньому івенті, то ставте лайки, і ми будемо їх обоглядати. Оглядати прямо разом з вами у відосах новеньких. І обов'язково не забувайте також підписуватись на канал. Оу, Helmet Boss Toilet чотири нуль так прикольно виглядає, що мені прям знову сподобалось. <laughs> Я знаю, що мені не може він подобатись, бо це ж чувак, якого я повинен знищувати, але він реально прикольно виглядає. Дуже красиві зроблені модельки в них всіх. Так, Magnetic Scientist. І получає теж по башці. сорок дев'ята хвиля, до речі, народ. І на автоскіпі зараз вилізе п'ятдесята. І я думаю, що ми з нею розправимось так само легко, як зі всіма попередніми. Через те, що, ну, ми граємо з godly персонажами, що тут можна ще казати? Реально, ну просто жесть. Подивіться на це максимальне домінаторство над ними. Ну ми просто домінуємо. Ну реально домінуємо. І все. Все, що я можу сказати, це домінація тотальна. Ну що вони можуть? Вони вилазять, то, звісно, але вони нічого не можуть зробити. Якісь police mutant toilet и. Ну і що? Ну вилізли вони і зараз зразу зникли майже. Ну все, все, їх нема. О, оцей останній прикольний самий. Дивіться, оцей Magnet Titan Toilet. Що це таке за величезна фігня? Що це за величезна бамбуленція? Чого він такий величезний? Я в шоці. Оу, shit, bro, такий здоровий, я його заскріню. Ух, так, залишилось цьому знести ще всього лише якийсь там мільйон хпшок. Я думаю, з цим ми справимося абсолютно на ізічах, через те, що, ну, немає причин, щоб цього не сталося. Я думаю, що да. А ви як думаєте, пишіть в коментарі, друзі. Зараз ми йому даємо по башці конкретно. Во, в нього залишається шістсот хп, шістсот к, п'ятсот к. Та все, йому клямка, реально клямка. До речі, можна ще просто по приколу качнути оцього лазера. Не знаю на що. Нехай собі буде. І все, і все, і все, і все. Давай, добивайте його. Він же зупинився, він же нічого не може. Є, ми його добили! Чудово! Так, плюс шістсот монеток і плюс двісті п'ятдесят коїнів. Вертаємось у лобі. Так, всі ми знаємо, що скоро цей івент завершиться, тому треба закуплятися кейсами, щоб потім їх продавати і заробити на цьому нормально гемчиків. Так, е, місії, місії, місії. Я забираю нагороди за місії. Хорошо, забираю. Event pass, що там у нас відкрилось щось новеньке? Оу, Clock Spider, але це в мене є. Ну, заберу собі ще одного, може потім продам реально. Так, ну зараз в мене є на два е, кейсика, тому я купляю раз і купляю два. Є. Хорошо, тепер в нас дивимося в інвентар. Тепер в нас є три time crate а. Звісно, небагато. Звісно, не так, як в других, які закуплялись ними з самого початку, але нічого страшного. Мені і так нормально. Хорошо. Ось так, друзі, ми з вами провели режим Clock Event в останню путь, так скажем. І тепер на цьому я з вами прощаюсь. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте тиснути дзвіночки, а також писати коментарі, щоб просувати наш канал в топи Ютубу. А на цьому все. До побачення!